Хтось, почувши про M B A в Кривому Розі, скаже: "Хлопці, та не жартуйте". Але особисто я вважаю, що M B A – це новий погляд на освіту. По-перше, нам цю війну вигравати. По-друге, нам треба відбудовувати нашу країну. І для цього нам потрібна величезна кількість вправних, ефективних управлінців, яких ми хочемо готувати, не відриваючи їх від основної роботи.
Серед найголовніших переваг програми M B A варто виділити наступні. Першою перевагою є викладання одного курсу одразу декількома викладачами, як дуету, так і викладачами провідних університетів України та Європи. Другою перевагою програми є використання сучасного програмного продукту S A P. Третьою перевагою є те, що при збереженні денної форми навчання у тебе усього шість контактних зустрічей на місяць з викладачем.
На магістратурі M B A замість класичної дипломної роботи ти будеш створювати свій власний бізнес-проєкт або вирішувати конкретну робочу ситуацію. Тож ставай крутим управлінцем разом з ДУЕТ.